Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні запрошую вас на лекцію про командоутворення у професійному середовищі. Команда – це ж як екіпаж великого корабля. Якщо кожен член команди працює злагоджено, корабель швидко пливе до своєї мети. Якщо ж хтось гребе в інший бік, судно починає гальмувати або навіть плисти не туди. Ось так само працює і команда в будь-якій сфері, у бізнесі, спорті чи навіть навчанні. Командоутворення – тімбілдинг. Це набір методик і заходів, що допомагають людям краще співпрацювати, розвивати довіру один до одного та досягати спільної мети. Давайте розберемося, чому це важливо та як можна використовувати тімбілдинг у житті. Отже, сьогодні ми обговоримо, як формувати команду з нуля, як мотивувати людей, щоб вони не просто працювали, а жили проєктом, які інструменти допоможуть розвинути командний потенціал і керувати проєктами як профі. Отже, як формувати команду? Для того, щоб люди стали командою, у них повинні бути спільна мета, усі повинні розуміти, заради чого працюють. Чіткі ролі, кожен учасник повинен знати, що саме він робить у цій команді. Далі взаємопідтримка, важливо допомагати одне одному, а не конкурувати. Наступне – це відкрита комунікація, обговорення проблем та ідей без страху та критики. Довіра та повага. Без них командна робота стає хаотичною. Тож розглянемо кроки по формуванню команди. Крок перший – це потрібно визначити мету. Адже все починається з чому ваша команда взагалі існує. Наприклад, ви запускаєте новий продукт. Мета не просто зробити, а зробити так, щоб клієнти були в захваті. Чітка мета об'єднує людей. Уявіть, що ви тренер футбольної команди. Без мети виграти матч гравці просто будуть бігати по полю без сенсу. Тобто основне – дайте сенс. Ви вже профі в цілепокладання, просто застосуйте це до команди. Люди хочуть знати, що їхня робота має значення. Розкажіть, як їхній внесок впливає на результат.
Наприклад, якщо ви розробляєте сайт, скажіть дизайнеру: твій інтерфейс – це те, що клієнт побачить першим. А отже, це перше враження від нашого продукту, яке формує ставлення до нього за лічені секунди. І це стає не просто завданням, а цілою місією. Крок другий. Зберіть правильних людей. Команда – це як пазл. Вам потрібні різні характери. Хтось генерує ідеї, хтось їх втілює, а хтось перевіряє, чи все працює. Є ефективний інструмент, який допоможе визначити ролі в команді. Тест Белбіна. Вчений каже, що в команді є 9 ролей. А саме, роль генератора ідей. У команді дану роль виконують динамічні люди, які отримують задоволення від подолання перешкод. Завжди стикаючись віч-на-віч з проблемою, генератори ідей підтримують позитивний психологічний настрій і прагнуть знайти кращі шляхи вирішення проблем, що стоять перед командою. Генератори ідей зазвичай є екстравертами і володіють прекрасними навичками міжособистісного спілкування, а також працюють у напрямі мотивації інших членів команди. Наступна роль – це роль реалізатора. Люди, які грають цю роль, зазвичай є тими, хто виконує всю роботу в команді. Вони практичні, ефективні і добре організовані. Реалізатори перетворюють ідеї і думки команди в реальні дії. Через свою консервативну натуру вони є досить жорсткими і дуже неохоче приймають зміни в команді. Наступна – це роль завершувача або ж фінішера. Фінішер надає значення деталям. У команді їх приймають за перфекціоністів, оскільки саме вони виявляють помилки або пропуски і прагнуть до того, щоб команда дотримувалась термінів виконання роботи. Вони хитрі і самосвідомі, а також турбуються при появі щонайменших ознак проблеми. У фінішерів також є проблеми з передачею повноважень. Вони краще завалять себе по горло роботою, ніж розділять її з кимось ще. Також важлива роль координатора. Координаторів розглядають як традиційних членів команди. За своєю природою вони розумні і впевнені в собі, а також володіють прекрасними навичками слухача. Вони спрямовують дії команди до того, що називається зобов'язаннями команди. Координатори добре розподіляють обов'язки, але можуть бути маніпуляторами, коли справа доходить до направлення команди до її мети. А роль командного гравця Полягає в тому, що вони стежать за тим, щоб команда працювала як єдине ціле. Їх робота націлена на вирішення конфліктів або ж тих проблем, що впливають на динамічність роботи команди. Командні гравці є підтримкою для всіх членів команди і тому досить популярні. Вони, як правило, не задіяні в процесі прийняття рішень, тому що не хочуть приймати ту чи іншу сторону. Згуртованість команди для них важливіше можливості прийняття рішень. А роль дослідника ресурсів? Дослідники ресурсів за своєю природою допитливі і сповнені ентузіазмом. А також вони володіють відмінними навичками ведення переговорів і налагодження зв'язків. Вони екстраверти, завдяки чому інші легко налагоджують з ними контакт. Завдяки своїй здатності налагоджувати зв'язки, дослідники ресурсів встановлюють зовнішні контакти і ведуть перемовини про ресурси команди. Вони швидко приймають рішення і з легкістю підтримують інформацію від інших людей. А наступна роль – це роль експерта з моніторингу. Вони є з критичним мисленням і за своєю природою експерти глибокодумні та обережні. І замість того, щоб брати участь в прийнятті рішень, вони вважають за краще проводити критичний аналіз інформації, перш ніж робити висновки. У експертів з моніторингу недостатньо енергії для мотивації інших членів команди, і вони повільні в прийнятті рішень. Наступна роль – це роль фахівця. Працівники зі знаннями експертів в даній області виконують роль фахівця. Їх внесок в команду обмежений тільки областю їх знань. Їх пріоритетом є підтримка професійного рівня. Хоча вони пишаються сферою своїх знань, в той же час не виявляють жодного або дуже мало інтересу до галузі знань інших. І завдяки експертним знанням вони є незамінними членами команди. Наступна роль, яку виділив вчений, це роль таємного інформатора. Вони є новаторами в команді, демонструють оригінальні підходи та ідеї, що допомагають команді у вирішенні проблем і подоланні перешкод. Таємні інформатори є інтровертами за своєю природою і мають погані навички спілкування. Вони вважають за краще працювати поодинці. Вони добре сприймають похвалу у свій бік і сильно піддаються негативній критиці. Не треба, щоб всі були однакові. Це нудно і неефективно. Наприклад, уявіть команду тільки з лідерів. Вони пересварилися за одну годину, тож у кожного є своя роль, яка нам підходить. І щоб її визначити, треба пройти тест, а він є у вас в додаткових матеріалах. Крок третій – це побудуйте довіру.
Без довіри в команді це просто набір людей, які щось роблять. Але як це зробити? Будьте відкритими. Якщо ви лідер, покажіть приклад, визнавайте помилки, діліться планами і ще слухайте. А ви спитаєте, як мотивувати людей? Цікаво знати, що у 2021 році американська компанія GameStop, та що продає відеоігри, влаштувала такий експеримент для своїх працівників-початківців. Вони дали їм свободу придумати, як привабити клієнтів у магазини, і пообіцяли бонуси за круті ідеї. Один хлопець запропонував зробити ігрові вечори прямо у магазині з турнірами на приставках. Результат – продажі злетіли аж на 20%, а команда так загорілася, що сама просилася працювати понаднормово. Чому це спрацювало? Бо кожен відчув, що його внесок реально щось змінює. Отже, як це повторити у вашій команді? Наприклад, коли ви разом робите проект на практиці чи в коледжі, і ось кілька способів. Дайте сенс, розкажіть, у чому ваше завдання важливе. Якщо ви зварюєте каркас для машин, уявіть, що це не просто шматок металу, а це частина боліда, який виграє гонку. Скажіть своїй команді: від наших рук залежить, чи поїде ця штука. Це не просто завдання, а шанс показати, на що ви здатні. Наступне – визнавайте по-справжньому. Забудьте про сухе «молодець». Якщо у вас друг ідеально налаштував верстат, скажіть: «Ти просто врятував нас, без твоєї точності ми б усе зіпсували». Учні, які чують конкретну похвалу, працюють із подвійною мотивацією. До речі, дослідження кажуть, що 7 із 10 людей готові викладатися більше, якщо їх реально хвалять за заслуги. Наступне – дайте свободу. Ви часто працюєте за інструкціями, але що, якби вам дозволили додати щось своє? Наприклад, готуєте страву на кухні і не просто за рецептом, а з власним фірмовим штрихом. Скажіть команді: робіть, як відчуваєте, головне, щоб результат був топ до кінця уроку. Адже свобода запалює. Це як у грі, де ти сам обираєш стратегію. Далі ставте челенджі з підтримкою. Задавайте щось складне, але реальне. Наприклад, давайте за тиждень зробимо модель дрона, який пролетить 10 метрів. І будьте поруч. Якщо хтось застряне, підкажіть, але не робіть за нього. Це як в спорті. Тренер кричить: «Давай, ще трохи», але ж він не біжить замість вас.
А ось вам ще одна історія для натхнення. У профтехколеджі в Німеччині учні механіки отримали завдання зібрати міні-трактор із запчастин. Їм сказали: якщо встигнете до кінця місяця, ваш трактор поїде на виставку. І усі так загорілися, що навіть після уроків залишилися в майстерні. В підсумку трактор не просто поїхав, а ще й виграв приз як найкреативніший проєкт. Мотивація – це коли ти не просто робиш, а живеш своєю справою. Отже, мотивація – це сенс, визнання, автономія і підтримка. Як думаєте, що з цього найбільше працює саме для вас? А ми перейдемо до наступного питання і розглянемо інструменти розвитку командного потенціалу. Адже коли команда вже зібрана і налаштована на роботу, настає час розкривати її справжній потенціал. І це не просто про те, щоб гнати швидше чи робити більше, це про те, як допомогти кожному учаснику зростати, а команді ставати сильнішою разом. Сьогодні я розповім вам про три інструменти, які роблять це можливим: тренінги, спільне навчання і зворотній зв'язок. Уявіть їх як ключі, що відчиняють приховані можливості вашої команди. Чому це важливо? Уявіть командний потенціал як двигун, який тихо гуде під капотом. Він є, але без правильного догляду не розженеться наповну. Якщо не розвивати команди, люди можуть застрягти на одному місці, а спільний драйв згасне. Тренінги, навчання разом і чесні розмови – це саме те, що тримає двигун у русі і допомагає учасникам вчитися одне одного, а також піднімає команду на новий рівень. Тож спільні тренінги – це як спортзал, тільки для командного духу. Уявіть собі день, коли ви з колегами сідаєте разом і граєте в просту гру. За півгодини потрібно побудувати найвищу вежу з паперу і скотчу. Один кидає ідеї, другий клеїть, третій стежить за часом. І у процесі ви не просто бавитесь, ви бачите, хто як думає, кому можна довірити ключові задачі. Такі заняття вчать вирішувати проблеми разом, спілкуватися без бар'єрів і довіряти одне одному. У компанії Deloitte, наприклад, люблять влаштовувати escape room. Команду замикають у кімнаті з головоломками, і якось треба вибратись. І це не просто розвага, люди дізнаються, хто спокійно шукає вихід, а хто панікує під тиском. У підсумку команда виходить згуртованою, а кожен учасник краще розуміє свої сильні сторони. Головне – обирати тренінги, які справді потрібні. Якщо ви часто сперечаєтесь, спробуйте щось про вирішення конфліктів. Тоді це буде не просто для галочки, а реальний поштовх уперед.
А тепер уявіть, що ваша команда не тільки працює разом, а й росте разом. Спільне навчання – це коли ви ділитесь знаннями одне з одним, ніби передаєте естафету. Скажімо, у вас є дизайнер, який знає всі тренди сезону. Він бере 20 хвилин, показує кілька слайдів, і ось усі в команді вже в курсі, що зараз у моді, а що зараз у тренді. Або ви разом сідаєте за онлайн-курс із проєктного менеджменту, а потім сперечаєтесь, як це застосувати до своєї роботи. У Microsoft є класна штука Lunch and Learn. Під час обіду хтось із команди ділиться своїм досвідом. Один розказує, як оптимізувати код, інший – як переконати клієнтів. І це не займає багато часу, але ефект вражаючий. Команда вчиться новому, а люди бачать, наскільки кожен може бути корисним. Спробуйте раз на місяць давати комусь слово, хоча б на 10 хвилин. Це як маленькі іскри, які розпалюють спільний вогонь. А що, якби у вашої команди було дзеркало, у яке можна подивитись після кожного проєкту? Зворотній зв'язок – це саме таке дзеркало. Наприклад, ви закінчили задачу, сіли разом і поговорили, що вийшло круто, а де ми загальмували, як зробити краще наступного разу. Один каже: мені бракувало чіткості в дедлайни. Інший додає: а ти просто розірвав із презентацію, це респект. І це не про те, щоб шукати винних, а про те, як стати сильнішим. У Netflix, наприклад, усі дають відгуки всім, від колег до лідера. Це називається 360 фідбек. Спочатку звучить як стрес, але з часом люди звикають бачити себе зі сторони і ростуть. У підсумку команда стає відкритою, а слабкі місця перетворюються на точки для стрибка вперед. Щоб це спрацювало, робіть такі розмови регулярно, наприклад, раз на 2 тижні по 15 хвилин. І завжди починайте з хорошого, щоб ніхто не боявся відкритися. Ці три інструменти як пазли, що складаються в одну картину. Тренінги дають команді заряд і нові вміння. Спільне навчання зміцнює зв'язки і показує, що кожен може бути вчителем. А зворотній зв'язок тримає всіх у тонусі, ніби тренер, який підказує, де підкрутити. Уявіть, ви провели тренінг із комунікації, і потім хтось поділився лайфхаками, а на фідбек-сесії з'ясували, як уникнути хаосу у наступному проєкті. Це цикл, який постійно піднімає вашу команду вище і вище. А ось у Airbnb є свій підхід – Team Labs. Раз на квартал вони влаштовують день, коли команда проходить тренінг, наприклад, із дизайн мислення. Потім хтось розказує, як працює їхній алгоритм бронювання. А в кінці всі сідають і говорять, що спрацювало, а що ні. У результаті їхні команди не просто клепають продукти, а розвиваються як єдине ціле.
І це видно в тому, як вони змінюють індустрію подорожей. Спробуйте щось просте. Виберіть тему для тренінгу хоча б на півгодини, наприклад, про комунікацію. Заплануйте 20 хвилин, щоб хтось із команди поділився своїм досвідом. А після наступного проєкту спитайте, що вам вдалося, а що варто змінити. Ці маленькі кроки приведуть до великого росту. Тож перейдемо до наступного блоку – ефективне управління командними проектами. Команда є, мотивація є, інструменти є, але як це все скласти в успішний проект? І тут крок перший – розбийте на етапи. Великий проект як ремонт автомобіля. Робимо все поетапно. Наприклад, заміна гальмівної системи автомобіля поділиться на такі етапи. Діагностика, тобто перевіряємо авто, перевіряємо стан гальм. Далі зняття старих деталей, це колодків, дисків. Наступне встановлення нових, монтаж колодки, диски, гальмівна рідина. І встановлення нових – це монтаж та тестування. Перевірка роботи, тест-драйв, контроль безпеки і готово. Наступне крок другий. Призначте відповідальних. У кожного завдання має бути господар. Інакше всі роблять усе, а значить ніхто нічого не робить. У Trello, наприклад, додаєте людину до картки, і всі знають, хто що робить і хто в темі. Крок третій – контролюйте прогрес. Робіть так звані короткі стендапи. Це 10-хвилинні наради раз на тиждень. Кожен каже, що зробив, а що планує зробити, а можливо, де застряг. Це не для тиску, а для того, щоб усі були на одній хвилі. Крок четвертий – святкуйте перемоги. Закрили етап, влаштуйте міні-свято, піца в офіс чи банальне ура в чаті, і це заряджає на наступний ривок. А знаєте фразу Аристотеля про те, що разом команда завжди розумніша, ніж кожен окремо? Їхній спільний мозок перевершує суму всіх IQ, надихнула команду Google на проведення дослідження, яке так і назвали Аристотель. Адже Google – це місце, де кипить робота над найкрутішими технологіями світу. У 2012 році один із топ-менеджерів поставив цікаве питання. Чому одні команди створюють геніальні продукти, а інші, в яких є навіть талановиті люди, буксують? Так народився проєкт «Аристотель» – масштабне дослідження, яке назване на честь філософа, який сказав: «Ціле більше, ніж сума його частин». Скоріш за все, Google узявся за цю справу не просто з цікавості, а щоб довести, команда – це щось більше, ніж просто набір людей. Тож вийшло масштабне дослідження. Дослідники Google зібрали дані про сотні команд, від програмістів, пошовика до маркетологів. І цілих 5 років вони спостерігали, опитували та аналізували. Їм було цікаво все. Чи впливає на успіх те, що люди обідають разом?
Скільки в команді інтровертів чи екстравертів, чи потрібен сильний лідер, чи краще, коли всі рівні. Вони перевіряли навіть теорії, які здавалися логічними. Наприклад, якщо команда тусується поза роботою, це їх зближує? Або якщо зібрати лише геніїв, вони точно переможуть? Але з кожним новим етапом картина ставала все заплутанішою. То що виявилось неважливим? Перше відкриття: багато речей, на які всі ставили, не спрацювали. Дружні посиденьки після роботи виявили, що команди, які не пили разом каву, могли бути такими ж успішними. Сильний бос – не факт. Іноді команда без чіткої ієрархії працювала навіть краще. Інтелект. Навіть команда геніїв могла провалити проєкт, а середнячки видати шедевр. Чому? Бо справа не в тому, хто ти, а в тому, як ви взаємодієте. І після 5 років аналізу Google знайшов 5 важливих факторів, які роблять команду непереможною. Перше – це психологічна безпека. Уявіть місце, де можна сказати «я не знаю, як це зробити», або «мені здається, ми йдемо не туди». І ніхто не закотить очі чи скаже, що це не окей. Тут ніхто не боїться виглядати не таким чи помилятися. Люди діляться ідеями, навіть божевільними, і саме з цього і народжуються прориви. Друге – це надійність. У крутих командах кожен знає, якщо я сказав, то я зроблю. Це як ланцюжок довіри, який не рветься. Третє – це чіткі цілі. Вони знають, що і навіщо роблять. Наприклад, якщо завдання оптимізувати маршрут доставки вантажів, усі члени команди розуміють свою роль. Диспетчер планує найкращий маршрут, водій знає графік і вантаж, а логіст відслідковує виконання. Є чітка структура, усі бачать прогрес і команда впевнено рухається вперед. Четверте – це особиста мотивація. У кожного є свій вогник, хтось хоче премію, а хтось мріє змінити світ. І це нормально. Коли люди знаходять у роботі щось своє, вони вкладаються на повну. П'яте – це відчуття значущості. Кожен хоче знати, що його внесок має цінність. Успішні команди відзначають, хто що зробив і як це допомогло. Це заряд енергії та драйву. Що зрозумів Google? Успіх команди – це не про таланти, а про взаємодію. Лідер тут грає величезну роль, він створює атмосферу, де люди не бояться говорити і довіряють один одному.
І як практичний інструмент було винайдено квадрат саморефлексії для командоутворення. Цей інструмент допомагає не просто зрозуміти особисті потреби та цінності, а й покращити взаєморозуміння всередині команди. Його можна адаптувати до спільного обговорення або особистої роботи кожного члена команди. Що я маю і хочу мати? Це про цінності, це основа командної єдності. Цінності – це те, що працівник має, цінує і прагне зберегти. Приклад, розглянемо транспортну команду. Вони мають і хочуть мати надійний вантажний транспорт, прозору систему графіків, гідну оплату праці, повагу від керівництва. І це дозволяє побачити, що ми вже маємо міцну базу і варто її підтримувати та розвивати. Наступний сегмент – це те, що я маю і не хочу мати. Це про перешкоди, конфлікти, проблеми. Цей блок показує, що заважає ефективності, а що потрібно змінити або усунути. Приклад – часті затримки у завантаженні, недостатня комунікація між змінами, відсутність зворотнього зв'язку, надлишкові звіти і так далі. Це сигнал для лідера, тут прихована мотивація до змін. Якщо вирішити ці проблеми, команда буде працювати більш ефективно та більш згуртовано. Наступний сегмент – чого не маю, але хочу мати. У цьому сегменті про потреби та мотивацію. Це зона зростання і розвитку команди. Саме тут з'являються цілі, які мотивують працівників команди. Наприклад, професійний розвиток, припустимо, курси логістики, краща система бонусів, стабільні маршрути без постійних змін, нові технології чи залучення до стратегічного планування. І саме в цьому сегменті народжуються нові ініціативи, саме те, що об'єднує команду і заряджає її на прогрес. Наступне – це чого не маю і не хочу мати. Це межі і сегмент психологічної безпеки. Цей блок допомагає уникнути вигорання і конфліктів в команді. Тут описується те, чого команда не хоче у своїй культурі. Наприклад, токсичні розмови у колективі, робота без вихідних, постійна зміна планів без пояснень, недовіра з боку керівництва, ігнорування особистих кордонів. Це червоні лінії, які ні в якому разі не можна порушувати. Повага до цього – фундамент психологічної безпеки у команді.
І такий підхід з використанням технології, яка фіксує всі відповіді співробітників на ці чотири питання, це просто революція в командоутворенні. Зібрані таким чином дані можна використовувати для такого: формування індивідуальних планів розвитку, створення нових ініціатив у команді і побудова здорової робочої атмосфери. Ось так Google розкрив секрет ідеальних команд. І працює вона не тільки в Google, а у будь-якому проєкті, від стартапу з друзями до роботи в університеті. Тож беріть ці принципи і творіть свої непереможні команди. Дякую, що були зі мною. Вірю, що ваші команди тепер будуть сильнішими, а проєкти успішнішими. Якщо є питання, пишіть у чат. Успіхів вам і вашим командам!